Чому дієти не працюють? Знайомо? Давай будемо розбиратися. Мене звати Ірина, в мене вища медична освіта, я лікар за фахом і я маю свій власний результат. Мінус 15 кілограмів за 3 місяці. Утримую цей результат і вже 22 роки допомагаю дівчатам та хлопцям отримувати їх результати. Так чому ж дієти не працюють? Ну, по-перше, є низькокалорійні дієти. Це коли ми зменшимо кількість вживаних калорій, при цьому йде дефіцит макро- і мікронутрієнтів, і це що? Запас жиру. Потім, коли ви повертаєтеся, вага повертається. Обмежувальні дієти – це коли не їмо після 18, що відбувається дуже велика перерва між прийомами їжі, також організм запасає енергію у вигляді жиру. Теж не працює. Високобілкові дієти, де ми їмо достатньо, як нам вважається, кількість білка, але при цьому організм недоотримує макро, мікронутрієнтів, вітамінів, мінералів, клітковини, і тим самим також працює не так, як нам треба, і жир залишається на місці. Так що ж робити, скажеш ти? В тебе повинен бути баланс. Баланс – це не про дієти, це про збалансоване харчування. З чого починати? Як це додати в раціон? Пиши мені, ми домовимося, і на індивідуальній консультації я розповім, на що треба звернути увагу, і ти зможеш отримати свій власний результат. Тож не вагайся, пиши і отримуй свій результат. Мінус 10, 15, 20, а можливо і 7 кілограм. Пиши.